конвенції, той і платить за руйнування конвенції.
Володя, що я ще хотів би запитати? Я думаю, що, що можливо це навіть і пов'язано з цими виборами. Ця інформація про ймовірне перемир'я між Україною і Росією, про якісь мирні переговори. А що це таке, наскільки це реально і чому саме після Херсону? Чи чим Херсон є особливий порівнюючи з іншими великими окупованими українськими містами? Чому не після Донецька, не після Маріуполя, не після Ялти?
Справа в тому, що під Херсоном зараз зосереджені найбоєздатніші частини Російської Федерації. Здається, серед них чотири десантних бригади. Тобто це ті війська, які не були добиті ні під Києвом, ні під Харковом. Це останній залишок професіоналів, останній ресурс професіоналів. І зараз на Херсонському напрямку дуже активно закачуються чмобіки, ну, серед цих десантних частин для того, щоб хоча б м'ясом закидати цей напрямок. Тому що існує небезпека, що якщо розбиваються останні професійні такі, ну, наземні піхотні е, частини, мотострілецькі, е, хочу нагадати, що по суті е, ну, активні і професійні дії українських військових на Київщині, Чернігівщині, особливо під Києвом, де були розгромлені десантні бригади, під Харковом частково, Розгромлені десантники довели, що по суті в Росії десанту немає, і десант в тому, ну, з тим функціоналом, який він взагалі придумувався, на сьогоднішній день Росії просто не потрібен. Він, Росія не, не може його використати. Після збиття двох Іл сімдесят шість над територією України, де просто, ну, набили цих по двісті чоловік десантників в літаках було, плюс розгромлений десант на е, е, Гостомельський аеропорт, е, по суті, пересадив десантників у формат е, звичайних мотострільців. Але вони, вони хоча б професіонали, це контрактники, які, ну, мають досвід служби, пройшли через Сирію багато, і ну, вони, вони хоча б прокачані, так би мовити. А те, що зараз е, кидається після того, скільки ти тілами не загачує, ну, оцей е, наступ українських збройних сил, це буде лише м'ясорубка. Тобто лише, лише ну, це такий, можна сказати, за аналогією Ржев, Вязьма, щось таке, де Жуков просто мільйон людей поклав І все. Тому це дуже нагадує елементи, от, особливо під Сватово і е, Кремінною, де просто переважно чмобіки, там уже, ну, три чверті чмобіків, просто гинуть і все. То е, під Херсоном е, при розбитті оцих най, найбоєздатніших частин в Росії просто наскільки погіршується ситуація, що їм треба буде мобілізувати ще півмільйона людей. А, але питання, чи знайдеться зброя і патрони, чи знайдеться уніформа для цих людей. Тобто погнати їх на передову, як Жуков, двісті п'ятдесят тисяч молодих хлопців вісімнадцятирічних з Слобожанської України зібрав в сорок третьому році і без уніформи, без зброї просто погнав на Дніпро, на Букринський плацдарм, де вони потонули три чверті, а ще ну, неповна чверть була просто розстріляна кулеметниками німецькими. Тобто це, це виглядає поки що так. І тому, коли говориться, що після Херсона, та не тому, що Путін посиплеться е, ну, політично, що він дозріє до... Після Херсона переговорні позиції України е, покращаться, але е, дуже важливо, що от останній е, візит Саллівана і з переляку е, ця формулювання Зеленського про е, ну, українську, українську позицію стартову на переговорах, це повне відновлення територіальної цілісності, виплата репарацій, покарання винних, дотримання міжнародного права і гарантії безпеки. От, от, оці заявлені позиції, вони, їх важко ревізувати. Тобто Путіну, Путіна лише, залишаються механізми, ну, для відступу. Він може вибрати собі варіанти. Термін виплати репарацій не, не тридцять років, а сто років. Відступ із Криму не протягом трьох днів, а протягом місяця. Ну і тому подібне. От, от такі сценарії, ну плюс в передачу компенсації в випадку там відмови фінансових платежів треба розглядати можливість територія, оплати територіями, ну, за втрати українські. Тому <clears throat> тут багато варіантів, плюс репарації можуть розглядатися не грошові, а входження України в акціонерний капітал російських державних компаній, наприклад.
Володимир, Володимир, а що означає це, що Володимир Путін має особисто прибути у Гаагу?
Ну, Україна наполягає на покаранні винних. Чи зроблять винним генералітет, але не Путіна?
Я роз...
Ну, по суті, по суті, Путін, мабуть, міг уникнути Гааги ще до розкриття трагедії Бучі. Після Маріуполя вже, по суті, ніхто не збирається взагалі розглядати майбутнє Путіна у російській владі. Тут питання ще, ну, західні партнери теж свої вимоги мають. Перша вимога – це повна денуклеаризація Росії, тобто здача ядерного боєзапасу. Далі може бути виведення із Радбезу ООН. Далі може бути вимога зовнішнього управління, тобто створення конфедеративних відносин в Росії і надання права національним республікам на самостійність тим, хто здатний вижити. Бо, наприклад, ну, Калмикія, мабуть, має шанс і право, тим більше, що вона <laughs> і не православна, і не ісламська. Але чи того людського ресурсу вистачить, щоб жити самостійною країною, в статусі самостійної країни? І чи є в них економічна база для існування в такому, ну, в самостійному стані? Ну, от, от є так багато питань. Є е, питання, наприклад, ну, дуже часто е, навіть в російських політологів е, з'являється формування, формулювання на зразок «Бурят-Монголія».
Так.
Тобто, чи це означає, що е, буряти з монголами створять нову державу? Або Тива, наприклад. Тива взагалі війшла в склад Радянського Союзу в сорок четвертому році.
Так.
Тобто, <laughs> тут, тут теж така, ну, дивна історія. Тому е, е, далі є Карелія. І ми ж пригадуємо Карело-Фінська А Р С Р.
Було, але карелів там зараз мало.
Ну, карелів там мало, але ж е, фантом е, якраз е, Ну, фіни, фіни теж бачать ці території, вони етнічно фінські території. Там, там нічого російського не було, мабуть, до кінця вісімнадцятого століття.
Тобто, чи можливі оці переговори от після Херсону? Чи це, скажімо, запускається з російського боку?
Насправ, насправді Росія постійно створює ілюзію того, що з Росії, ну, що Росія не, не, по, не самотня на, в світі, що в неї є союзники всередині Штатів, що в неї є Іран союзник, що в неї є, ну чому Путін там в ряди годи зустрічається з якимись африканськими царьками. Тобто Росії для внутрішнього вжитку постійно треба ну, якийсь такий впорск адреналіну, впорск надії про те, що ще один, ну, переход вечірньою лошаддю, і, і там уже буде Ельдорадо. Тобто, що все одно Путін не програє. Путін не може програти, тому що він щасливчик. І оце вони, вони зараз мусолять цю тему, що Путін все одно не програє. Е, ну, через що з'являються е, такі вкиди, як Сполучені Штати наполягають на е, готовності України до переговорів з Росією. Так Україна не відмовлялася від переговорів. Просто Сполучені, ну, точніше, Росія завжди або е, приходила на ці переговори, щоб познущатися з української делегації, просто по, поглумитися морально. Тобто Росія ніколи не вступала в переговори з прицілом на кінцевий результат. Тому, коли зараз Росія починає пищати про те, що готова до переговорів без попередніх умов, а вночі продовжується обстріл української території і інфраструктури, то це, я б сказав, що це попередня умова. Раз обстріляно було, це вже попередня умова. Тому це, ну, фальш російський, російська, вона відома і брехня. Єдине, що тут є інший фактор, це фактор партнерів. В Україну вкладено такі кошти в, ну, в оборону України, що Україна, в принципі, самостійно не зовсім може приймати остаточне рішення. Тобто, скажімо так, відносно територіальної цілісності це рішення України, а відносно, наприклад, Де неклу, не, неклуаризації.
Не
Далі демонтаж путінізму і створення реальної федерації, навіть конфедерації. Це ж не, не тільки українське бажання. Тут Україна повинна більше делегувати сильним, ну, зокрема, країнам з Радбезу ООН, наприклад, ну, хоча б Британії і США, але не тільки. Для мене видається більш реалістичним не скільки, е, е, наприклад, е, атака на Херсон, скільки якась консенсусна позиція, яка може з'явитися у, е, наприклад, членів Радбезу е, США, Великобританії, Китаю після саміту Великої Двадцятки.
Добренько, Володимир.
Е, ну, неспроста Шольц е, їздив в Німеччину, там не лише, ой, в Китай, е, там не лише було питання торгівлі німецько-китайської. Там була якраз спроба консолідувати позиції Заходу і позиції Китаю по відношенню до Росії, бо через російську авантюру Китай дуже суттєво втрачає в економіці. Тобто там, там і так були втрати через ковід дуже відчутні, а тепер ще й ця авантюра, вона фактично, ну, суттєво вдарила по Китаю.
Володя.